Сьогодні у випуску: чи буде підвищення мінімалки до 15 тисяч гривень? Як планують збільшити прожитковий мінімум, пенсії та зарплати педагогів? Коли планують замінити каральні перевірки на аудит і превентивний контроль? Чи буде індексація зарплати у жовтні-листопаді? Як Мінфін переписує 7 ключових бухгалтерських документів? Що буде через скасування ПДВ-пільги на програмну продукцію? Як заповнити таблиці у новому додатку БД до декларації з прибутку і коли за ним вперше звітувати? Як Національний банк бореться із ФОП-дропами і кому держава скасувала подвійний ЄСВ? Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин, підсумки тижня про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. До дедлайну ухвалення держбюджету 2026 менше півтора місяця. І пристрасті навколо цифр соціальних стандартів розгорілися не на жарт. Замість кількох десятків поправок уже 3339 правок внесено до проекту бюджету, що стало рекордом за останні 19 років. У проєкті уряду мінімалка 8647, а прожитковий мінімум лише 3300 гривень. Але депутати масово подають правки від скромних 9664 гривні до рекордних 15 016 гривень мінімальної зарплати. Пропонують навіть урізати витрати на держапарат, телемарафон і підняти акцизи, аби знайти гроші. Голова фінансового комітету Данило Гетманцев закликає чесно переглянути закладені в проект бюджету прожитковий мінімум в 3300 гривень і мінімальну пенсію в 2595 гривень, називаючи нинішні показники відірваними від реальності. Одна подушка на 15 років і лампа на 25 звучить як анекдот, але це офіційно. Він наполягає, прожитковий мінімум має бути 4700 гривень, а пенсія не менше. До 20 листопада Рада має вирішити, чи дозволить бюджет українцям жити, а не виживати. Українському бізнесу можуть дозволити проходити аудит замість того, щоб одразу отримувати штрафи. Законопроект номер 1430 пропонує замінити каральні перевірки на аудит і превентивний контроль. Тепер суб'єкт господарювання зможе сам перевірити свою діяльність із фахівцем органу контролю або належної компанії і попередити порушення до початку офіційної перевірки, уникнувши таким чином штрафів.
Закон також передбачає залучення громадських рад при органах контролю, які розглядатимуть скарги на дії інспекторів та уніфіковану процедуру оскарження дій контролюючих органів. Якщо ж суб'єкти заважатимуть контролерам, ті матимуть право звертатися до суду, а судові спори розглядатимуть у скороченому порядку. Бізнес отримає навчальні тренінги з управління ризиками та консультації щодо профілактики порушень. Важлива новинка – страхування відповідальності. Якщо підприємство застрахує ризики для людей, майна чи довкілля, частота перевірок для нього зменшиться. Для ліцензіатів встановлять єдині правила контролю, а в разі зупинки діяльності підприємство зможе оперативно відновити роботу після усунення порушень. Крім того, законопроект відновлює планові перевірки дозвільних органів, які були тимчасово зупинені через воєнний стан. Тепер інтегрована інформаційно-комунікаційна система держнагляду дозволить відкрито відстежувати наявність документів дозвільного характеру, ліцензій, ступінь ризику діяльності підприємств і навіть рейтинг суб'єктів господарювання. Закон уже прийнято за основу. Він може стати революцією у відносинах між державою і бізнесом, якщо, звісно, все працюватиме не лише на папері. 9 жовтня 2025 року Держстат опублікував індекс споживчих цін за вересень 2025 року. Він склав 100,3%. Тож, в жовтні та у листопаді 2025 року індексувати зарплату знову доведеться не всім. Право на неї мають лише ті роботодавці, у кого базовими місяцями є січень або лютий 2025 року. Для січня сума індексації становитиме приблизно 133 гривні, для лютого близько 106 гривень. Якщо оклади підвищували у березні 25-го чи пізніше, індексацію нараховувати не треба, бо індекс споживчих цін не перевищив поріг 103%. Окрема ситуація у тих, хто торгує підакцизними товарами. З жовтня для них діє вимога щодо мінімальної середньої зарплати від 12 до 16 тисяч гривень. Отже, якщо підприємство підвищило саме посадові оклади, жовтень стає базовим місяцем, індексацію не проводять. Але якщо зарплату підтягнули лише за рахунок премій або доплат, базовий місяць не змінюється, тож індексацію треба нараховувати. Нагадаємо, з січня 2026 року індексацію обнулять. Усі попередні нарахування згорять і новий розрахунок почнеться заново. Вперше право на індексацію може виникнути лише у квітні 2026 року, якщо інфляція буде достатньо високою. А поки роботодавцям варто перевірити, чи правильно нараховували індексацію у 2025 році, адже штраф за її відсутність становить дві мінімальні зарплати за кожного працівника, тобто 16 тисяч гривень.
Не дозволяйте новим правилам ставити вас у глухий кут. 14 жовтня експерти на вебінарі «Декларація з ПДВ за вересень, зарплатна звітність без штрафів, індексація, лікарняні, декретні зміни з 1 жовтня, як підготуватися до 2026 року» покажуть прості рішення. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Мінфін вирішив ключові бухгалтерські нормативи поширити не тільки на представництво іноземних компаній, а й на їхні філії. Це одразу 7 наказів – від плану рахунків, низки НПСБО до положення про інвентаризацію, які тепер охоплять більше бізнесів. Філії отримують право користуватися спрощеною фінансовою звітністю, а бухгалтери зможуть легше вести баланс і звіти. Зміни вплинуть на всі міжнародні структури в Україні. Прозорість зростає, а ризик загубитися в обліку зменшується. Виграють ті, хто звик працювати чесно, і ті, хто хоче зрозуміти, як правильно вести облік по-новому. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. 6 жовтня ДПС оновила довідник умовних кодів товарів, який застосовують під час складання податкових накладних. Ці коди потрібні для заповнення графи 3.1 розділу Б податкової накладної, саме там зазначають код товару за УКТЗ. А якщо його немає в класифікаторі, застосовують умовний код із довідника ДПС. Такі коди потрібні, щоб накладні проходили перевірку в єдиному реєстрі податкових накладних і не блокувалися через непізнаний товар. Оновлення торкнулося коду 00502 – програмна продукція. Його дія завершилася 3 жовтня 2025 року. Це збігається із закінченням пільгового періоду звільнення від ПДВ на операції з програмною продукцією та роялті. Решта умовних кодів залишаються чинними. Якщо вашого товару немає ні в УКТЗ, ні в довіднику, звертайтесь до Торгово-промислової палати для уточнення. Із 16 вересня 2025 року діє оновлена декларація з податку на прибуток. У ній з'явився новий додаток БД для обліку благодійної допомоги неприбутковим організаціям. Тепер бізнес має детально звітувати, кому, скільки і на яких умовах безоплатно передав кошти, товари чи послуги. У листі від 1 жовтня ДПС пояснила ключові нюанси заповнення усіх таблиць БД, адже помилка може вплинути на фінрезультат і податкові зобов'язання. Якщо допомога перевищує 8% прибутку, буде коригування. Тож, хто з благодійністю перестарається, ризикує збільшити податкові зобов'язання. Саме додаток БД допоможе ДПС бачити все до копійки.
Уперше нову декларацію доведеться подавати за підсумками 2025 року. Тож часу, щоб розібратися з нюансами 7 таблиць БД, не так уже й багато. Як не перестаратися із звітністю і уникнути додаткових зобов'язань, дізнаєтеся 13 жовтня на вебінарі «Звітність за 9 місяців. Податок на прибуток, статистика та уникнення типових помилок». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Швидке відкриття і закриття ФОПів через Дію перетворилося на справжню зброю для шахраїв. Фейкові ФОП-дропи дозволяють через рахунки проходити мільйони гривень без логічного зв'язку із реальним бізнесом, іноді маскуючи зарплати в конвертах, нелегальні казино чи ризикові операції. Національний банк пропонує Мінцифри ускладнити закриття ФОПів. Перед видаленням із реєстру перевіряти обороти, проводити податковий аудит, автоматично формувати ліквідаційну декларацію та тільки після цього завершувати припинення діяльності. Зміни зачеплять усіх підприємців, але чесний бізнес не відчує суттєвих перепон. А от підприємці прокладки не зможуть крутити мільйони через кілька рахунків і фіктивні договори, їм буде складніше приховати сліди транзакцій. НБУ також пропонує інтегрувати дані з банків та ДПС, посилити контроль і запровадити обмеження на кількість рахунків, щоб підвищити прозорість операцій і захистити репутацію чесних ФОПів. Мінцифра ще мовчить, але дропи вже нервують, і це тільки початок. З жовтня 2025 року ФОПи та незалежники можуть зітхнути із полегшенням. Подвійні внески, які роками з'їдали доходи підприємців, відходять у минуле. Віднині, якщо за самозайнятих осіб роботодавець уже сплачує мінімальний ЄСВ, то вдруге за себе платити їм не доведеться. Це стосується і тих, хто працює у резидентів Дія Сіті. Але якщо роботодавець зекономить на страховому платежі, тобто перерахує менше мінімального внеску, доплатити різницю доведеться самостійно. Нові правила поширюються також на військових, поліцейських, вихователів, прийомних батьків, тих, хто у декреті, на лікарняному чи доглядає дитину або людину з інвалідністю. Інші категорії, за яких держава або роботодавець уже сплачує ЄСВ. Окрема добра новина для мобілізованих ФОПів. Вони теж більше не зобов'язані платити внески за себе, навіть тоді, коли мають найманих працівників. Під час служби страхувальником для них вважається військовий підрозділ, який виплачує грошове забезпечення і нараховує з нього внесок. ДПС підтвердила цю позицію вже двічі у листах від 24 вересня та від 6 жовтня, усуваючи будь-які сумніви щодо статусу військових ФОПів роботодавців. Таким чином, держава усуває несправедливе подвійне навантаження на тих, хто одночасно і служить, і веде бізнес.
Нові положення, закріплені законом 4536 у статті 4 закону про ЄСВ, діють з 1 жовтня 2025 року і мають повернути системі бодай трохи здорового глузду. Про головні ризики та ефективні рішення для бізнесу також поговоримо на вебінарі 17 жовтня. Як не втрапити в проблеми з фінмоніторингом, РРО та ЄСВ після 1 жовтня. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Власникам розкішних авто варто насторожитись. Мінекономіки оновило перелік машин, за які у 2025 році доведеться сплатити транспортний податок. До списку потрапили 1362 моделі від Audi і Mercedes до Porsche і Tesla. Платити доведеться тим, чия автівка не старша 5 років і коштує понад 375 мінімальних зарплат. Податківці радять не чекати сюрпризів від фіскалів, перевіряти свій транспорт у списку та стежити за нарахуванням податку в електронному кабінеті. Адже перелік переглядають регулярно і навіть учорашній елітник без податку завтра може потрапити під оподаткування. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Вчителі можуть отримати рекордне підвищення зарплат з 1 вересня 2026 року. Мінімальний оклад має становити не менше трьох мінімальних зарплат. Такі правки до держбюджету 2026 запропонували голови парламентських комітетів Сергій Бабак і Данило Гетманцев. Мета – не просто підняти доплати, а змінити систему нарахування зарплат педагогів, які нині залишаються одним із найнижчих в країні. Молодий учитель з доплатою 2 тисячі гривень отримує близько 8200, а за новими пропозиціями його оклад може сягати понад 19 тисяч гривень. Крім того, у 2025 році планують підвищити зарплати всім педагогам за єдиним коефіцієнтом 1,5. Прийняття цих законів допоможе зберегти кадри, підвищити престиж професії та виконати норми законодавства про освіту, хоча дефіцит бюджету та воєнний стан можуть ускладнити фінансування. Тому залучення міжнародних партнерів також розглядається. Верховна Рада 8 жовтня 2025 року прийняла закон, який змінює правила державної підтримки аграріїв. Головна новація – створення виплатної агенції, яка контролюватиме і моніторитиме всі програми допомоги, а кожна гривня державної підтримки залишатиме цифровий слід. Разом із інтегрованою системою адміністрування та контролю та системою сільськогосподарських даних це дозволить вести повну базу інформації про землі, виробництво і стан господарств. Закон передбачає багаторівневий контроль, повернення коштів порушникам та заборону на участь у програмах на 3 бюджетні роки.
Документ інтегрує Україну в євростандарти і дає фермерам прямий доступ до програми допомоги ЄС, мінімізуючи ризики шахрайства та зловживань. Щоб упевнено крокувати у світі нових правил держпідтримки і не тільки, приєднуйтесь 15 жовтня до вебінару «Податкові новації для фермерів і агропідприємств у 2025-2026 роках. Облік, єдиний податок, оптимізація податків, зарплата 20 тисяч гривень для бронювання», де отримаєте максимум корисної інформації. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.